Є полоска біла і зелена. Оця полоска має бути світла і має бути ширша від зеленої. Оця, оце пятно на сонечку. І кавунчик має дзвеніти. Але, що люди шукають сухий хвостик, мокрий хвостик, це від цього не залежить. Бо якщо кавун поливний, то хвостик зелений. А так в основному. Кавун, кавуничка значення немає. Це просто дурні розкази. Це просто більше насіння є в кавуниці, а в кавуні менше насіння. А по спілості то немає, це значення немає кавун, кавуничка. Світ має бути вже повністю світла, отака. Бачите, полоска біла, вона вже має бути ясно виражена. Отака полоска, вона вже має бути ясно виражена. Вона має бути ширша від зеленої, така видно, що, бо якщо вона ще кавун зелений, він ще такий мутний, а це вже йде світло виражена полоска. Бачите, в кожному кавунчику. Де? Оце, бачите, оце вже все йде.
То це означає, що він спілий.
Так, так, оце він вже повністю спілий.
Ага. Ага. А як вибрати, що він солодкий попався?
Це, це ви не, <laughs> ви це, це він звідки не може, чи він солодкий, чи не солодкий. Ви, ви, просто кавун, як він більш на сонечку, і як більше пятно, він на більше сонечка хапнув, взяв сонечка, більше потягнув, так що він йде весело.
Ага. А від чого залежить, що кавун більш такий насичений червоний, а є які не насичені червоні?
Що є сорта, є, це є сорти.
Ага.
От, наприклад, продюсер сорт, він є, йде розовий, але він є солодкий. А це йде Crimson Sweet, він йде темно-яркий, червоний. То є різні сорта просто-напросто. А колір тут це просто від сортів.
Мгм. А ще по хвостику, я знаю, е, е, обирають кавуни. Від чого це залежить?
Хвостик тут немає. Це якщо, якщо йде суходол кавун, якщо він йде ґрунтовий кавун, то він тоді сухий хвостик у нього йде. А якщо кавун йде ранній поливний, то хвостик зелений, він поливається, його на нього вода так, що свіжий кавун. І так, що він не може мати сухий хвостик. А це вже йде ґрунтовий румунський кавун. Ну, у нього вже хвостик сухий. Ще кісточок, а, хлоп, а хлопчик менший. Де тут було широке таке пятно? Отаке широке пятно. Ширше пятно. Де? То йде дівчинка, а де? А тут, бачите, тут нема. Тут хлопчик, то він йде менше мене насіння, а дівчинка має більше насіння.